Добрий день! Я вітаю вас на занятті з письма. Спочатку пропоную нам трохи погратись, тому візьміть, будь ласка, рахівні палички. Дітки, зараз на вулиці зима, тому пропоную завдяки нашим рахівним паличкам спробувати викласти на столі сніжинку. Отже, почнімо разом. Викладаємо спочатку її гострі-гострі промінці такі. Погляньте, вже трошки схоже, але ми її ускладнимо. До кожної лінії зробімо ще. Ось так. Дивіться, яка вже складна сніжинка в мене виходить. А у вас? Таким чином можна ускладнювати свою сніжинку, додаючи до різних її елементів ще і ще. Ось яка в мене вже величенька. А тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Пальці лівої і правої руки з'єднуємо в кільце і підносимо до наших оченят. Ось такі окуляри вийшли. Розслабте ручки ще раз. Один, два. Все бачимо. Молодці! Тепер, коли наші ручки готові, починаємо працювати в зошитах. Знайдіть у ваших зошитах це заняття. І, як завжди, починаємо із штрихування зображень. Сьогодні у нас зображено два м'ячики – великий і маленький. Розгляньмо, якими видами штрихування ми будемо їх замальовувати. Дугоподібна лінія і крапочки.
Який елемент зображення якою лінією будете штрихувати, обирайте самостійно. Я, наприклад, оберу одну частинку м'ячика заштрихувати дугами. Ось так. А другу крапочками. Ліва ручка підтримує зошит, щоб він не танцював на столику. На іншому м'ячику пропоную змінити види штрихування і навпаки верхню частинку заштрихувати крапочками, а нижню дугами. Ось так. Рухаємось далі. Наступне завдання, як завжди, обведи зображення по крапочках. Погляньте, які сьогодні у нас зображення стручків гороху, так? Перше зображення намальовано повністю, в другому не вистачає горошинок. Поєднуємо крапочки, утворюючи замкнуте коло. Ось так. В наступному зображенні вже не вистачає і самого стрючка. Ведемо безвідривну лінією, зігнутою, так, і домальовуємо горошинки. Четверте зображення зовсім не намальоване. Нам необхідно намалювати і сам стручок, і зовнішню, і внутрішню лінію, листочки, теж зігнуті лінії. Так, вусик закручений, наче лабіринтик, і горошинки. Кругленькі горошинки.
Ось так. Потім можете розфарбувати ці зображення. Наступне завдання на полі в лінію. Погляньте, знову будемо малювати листочок. Але його черешок розвернутий вже вліво. Минулого разу ми малювали більший листочок, і черешок був вправо. Скажіть, будь ласка, на скількох лінійках зображений наш листочок? На трьох. Отже, будемо ставити крапочку між першою і другою лінією та на третій. Ставимо крапочку між першою і другою і на третій лінійці. Поєднуємо їх дугоподібною лінією вліво і вправо. Малюємо черешок, хвостик, дугу, що доторкається до верхньої лінії заокругленої. І домальовуємо прожилочки. Ще крапочка між першою і другою лінійкою. На третій поєднуємо дугою, ще однією, гачечок і прожилочки. Знову крапочки, дві дуги, гачечок і прожилочки. Під олівчиком пропускаємо одну лінію, другу і під другою ставимо крапочку, через одну ще одну. Поєднуємо дугою, іншою, гачечок, прожилочки. В цьому ж робочому рядочку ставимо крапочки. Домалюйте до кінця робочого рядочку самостійно. І ще одне завдання наше улюблене – лабіринти. Спочатку візьміть ваші кольорові олівчики і розфарбуємо наші фрукти, ягоди і грибочки. Перша в нас вишенька, замалюємо її червоним олівцем. Далі грушка, намалюємо її жовтою. Яблучко пропоную зробити зелененьким.
А грибочок коричневим. Тепер кожен фрукт, ягодку і грибочок проведімо олівчиком такого кольору. Перша вишенька, беру червоний олівчик і проводжу доріжку, на якій же ж прищіпці вона буде висіти. Ось на цій прищіпку теж розмальовую червоним. Далі грушка. Роблю те саме. Спочатку її доріжку, стрічечку, на яку її підвісили. Веду, веду. Ось знайшла. Прищіпку теж розмальовую жовтим. Так само зробіть з яблучком і грибочком. От ми і повправлялися з письма. Я дякую вам за старанність, дякую вам за увагу. З нетерпінням буду чекати фотографії ваших зошитів, а також сніжинок. До нових зустрічей, дітки!